Тиш, всім привіт! Тема сьогоднішнього відео буде пов'язана з тим, які є варіанти умовно коректного додавання тегу зображення в ваш H T M L. Тому що в інтернеті є, напевно, сотні варіантів, як це гарно робити, якісь конкретні шаблони. То сьогодні ми поговоримо на цю тему і більш глибоко в неї зануримось. І так, погнали! Наступне, на що треба ще звернути увагу, це на те, що коли ви зберігаєте, наприклад, з фігми зображення, наприклад, в форматі JPEG, то це зображення, воно, я тут спеціально зробив декілька папок, де я зробив оригінальні зображення і зображення компресовані. Коли ви зберігаєте з фігми якесь зображення, або навіть з фотошопа, якщо ви натискаєте Save as Web for Web, то ви все одно отримуєте не дуже стиснуті варіанти оригінальних картинок. Наприклад, у даному випадку не стиснуті варіанти картинок займають ось стільки місця. Якщо я перейду в compressed варіанти, вони починають займати ось стільки місця. Як бачимо, тисяча двісті, який важив один і один мегабайт, зжалося аж до двохсот вісімдесяти шести кілобайтів. І вам, як розробнику, треба подумати про те, щоб використовувати якісь модулі, які зжимають зображення в момент, коли ви їх завантажуєте. В тому ж самому WordPress є для цього плагіни. Якщо це не WordPress, то для того ж самого там Laravel, це, до речі, Next.js теж є теж плагіни і компоненти, які це роблять. Але в рамках цього відео ми просто з вами подивимось, в чому різниця і як їх зжимати. Для цього є декілька сайтів, тобто це не те саме, що ось тут, коли ми зжимали і робили blurriness варіант, це саме для плейсхолдера ми робили, а саме, напевно, часто використовуємий сайт, це, звісно, що Tiny P N G. Ви можете просто завантажити в нього свої оригінальні зображення, які ви зберегли з тієї ж самої фігми. До речі, дуже дивно, чому Figma не компресує зображення, блін, це веб-інструмент, дивно. І побачити, що цей сайт без втрати якості може скомпресувати ці зображення, і, як ми бачимо, доволі таки непогано, на вісімдесят-дев'яносто відсотків. І це треба обов'язково враховувати, коли ви додаєте зображення собі десь на сайті, щоб уникнути того, що ваш браузер буде завантажувати, наприклад, зображення, яке важить там три мегабайта, при тому, що ви могли його стиснути в більш маленьке зображення. Тобто, якщо на вашому сайті немає ніяких плагінів, які стискають, обов'язково користуйтесь цим сайтом. Якщо плагіни є, то окей. До речі, є ще варіант, як уникнути ось цього от безладу з прев'юшками в blurriness варіанті, це використання Progressive JPEG варіанта. Що це означає? Це типу та сама JPEG картинка, але вона нібито містить в собі дві картинки. І браузер завантажить спочатку картинку, яка в lossless форматі, щоб відобразити нам прев'юшку blurriness варіант, а потім вже довантажити звичайну картинку. По-моєму, це ось такий формат P JPEG, Progressive JPEG. Але цим варіантом я саме не користуюсь, тому що через це ці картинки важать дофіга місця. І, як на мене, все ж таки варіант з blurriness варіантом, який попередньо згенерований, краще. Саме тому, тому що Progressive JPEG не дуже зайшов веб-ком'юніті, різні браузери почали розробляти свої формати більш легких варіантів зображень, тобто ще легкіших, ніж JPEG. Саме тому для двіжків браузерів на основі Chromium вже з'явився формат WebP, який підтримується, по суті, всіма браузерами. До речі, навіть Safari вже його теж підтримує. Але паралельно, звісно, що Apple не сидиться на місці, їм треба теж своє щось вигадати. Як завжди, Apple зробив свій формат, який називається AVIF. І, як ми бачимо, AVIF теж підтримується багатьма браузерами. І давайте подивимось між ними різницю. Для того, щоб конвертувати свої JPEG в WebP формат, ви можете використовувати цей сайт. Я на нього залишу посилання в описі для цього відео. Для того, щоб конвертувати свої JPEG в AVIF формат, я залишу теж посилання на цей сайт. Я вже це зробив, сконвертував. Так само кожне зображення в TinyPNG скомпресував. Єдине, що TinyPNG не вміє компресувати AVIF формат, який був створений Apple, наскільки я пам'ятаю. І саме для того, щоб стискати і AVIF формат, я теж залишу посилання в описі до цього відео. Але я вже це сконвертував, позжимав. Давайте подивимося різницю в розмірах. Спочатку в оригінальні зображення. Ось оригінальне зображення JPEG. Давайте перейдемо в WebP. Оригінальне зображення WebP в порівнянні з з JPEG-ками. Те, що важило п'ятсот кілобайт, тепер важить дев'яносто два кілобайта. Різницю ви бачите. Так само, якщо порівняти з AVIF, то теж плюс-мінус, напевно, ті самі результати. Якщо порівнювати компресовані варіанти, то, наприклад, компресований JPEG двісті двадцять один кілобайт, компресований WebP сорок два кілобайта. Це дуже велика різниця. Так само і тут ми бачимо двісті вісімдесят шість кілобайт, сімдесят п'ять кілобайт, триста п'ять кілобайт, сто тридцять кілобайт. І якщо порівнювати так само з AVIF, тут ще більше стискання, наприклад, шістдесят два кілобайта зжалося в вісім кілобайт. Це і є плюси сучасних форматів зображень, які почали підтримувати браузери, але не всі. Саме тому, якщо ми хочемо використовувати в своїх проєктах ще й сучасні варіанти форматів, ми з вами вимушені що зробити? Огорнути наш тег image в тег picture. На цьому етапі я хочу звернути увагу на те, що якщо я зараз оновлю сторінку, то ми побачимо, що чомусь ширина тепер стала не тридцять три, стилі кудись пропали. А вся фішка в тому, що тепер же ж image лежить всередині picture, а ми тут вказали пряме наслідування. Саме тому ми вимушені прибрати тут пряме наслідування, щоб все ж таки стилізувався сам image. І чому я про це кажу? Тому що в такому випадку багато кому здається логічним, що тепер треба стилізувати picture. Але це не так. Picture – це просто як пуста обгортка, і стилізувати її неможливо. Навіть якщо ми тут напишемо picture, то стилі не застосуються, тому що picture не стилізується. Picture – це просто огортка, яка каже браузеру, що всередині мене тепер може бути і більш просунутий варіант використання тега image. Тобто старі браузери, які підтримують image, вони його завантажать, А нові браузери можуть використовувати якраз таки те, що ми зараз з вами тут будемо робити. Додаткові теги, в яких будуть описані додаткові варіанти зображень різних форматів для різних браузерів. Саме тому майте на увазі, picture не треба стилізувати, треба стилізувати image, але мати на увазі те, що image тепер знаходиться всередині picture. Якщо ви використовували селектор прямого наслідування, то його не треба тут використовувати. Так от, що нам треба зробити, щоб описати браузеру, що якщо ти вдруг підтримуєш WebP формат, не завантажуй нам JPEG, а завантажуй нам WebP формат. Для цього ми опишемо тег source, який є теж непарним тегом, так само як і тег image. В цьому тезі ми можемо і маємо право так само оголосити ширину і висоту. В цьому тезі немає сенсу і він не підтримує це описання стилей on error, on load. Це все нам треба прописати все одно в іміджі. Немає S R C, немає loading lazy, немає класів, але в ньому є сайзи і S R C сети. Також, так як це source, ми якраз таки ми вкажемо, що тип картинок, який ти тут будеш завантажувати, це image типу WebP. В мене image типу WebP лежить в compressed WebP з розширенням WebP, тому давайте тут по-швиденькому замінимо і повернемось в браузер, подивитися, як тепер це буде працювати. Перейдемо на вкладку Network. Тепер ми бачимо, що JPEG варіант картинки не завантажився, завантажився варіант WebP картинки, який, як ми бачили, менший, ніж JPEG, і завантаження цієї сторінки стало ще більшим, при тому, що в мене тут включено Slow чотири G, це все одно працює доволі швидко навіть для Slow чотири G. Ну і аналогічно, звісно, тепер ми можемо вказати тут варіант і для браузерів Safari, тому що, як ми бачили, формат AVIF ще менший, ніж WebP. Так само аналогічно копіюємо, вставляємо і заміняємо тут все на AVIF format. Так як AVIF format – це формат для браузерів Safari, то ми йдемо в Safari і бачимо таку штуку, що завантажується чомусь все одно WebP. А все тому, що, як ми з вами бачили, останні версії Safari підтримують WebP, і тепер є різниця в порядку вказання варіантів, які є для завантаження. Тобто, якщо ми зараз з вами візьмемо і замінимо ось таким чином, спочатку AVIF варіант, а потім WebP варіант, і повернемось з вами в Safari, то ми побачимо, що Safari тепер в такому випадку завантажив AVIF, тому що браузер йде зверху вниз, і першим, що він бачить, у випадку, якщо він це підтримує, те він і завантажує. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Відео вийшло дуже великим, але, сподіваюсь, дуже змістовним і є про що подумати. Не забувайте про свої вподобайки, пишіть в коментарях, чи все зрозуміло, <laughs> чи ні. Підпишіться на цей канал, це дуже важливо для мене і мотивує мене створювати україномовний контент. Сподіваюся, що дуже корисний далі. Ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain.
JavaScript runs through me in this techie game.